Всім вітання, вітання україномовному Ютубу. Я сьогодні зняла коротке відео, як я забираю дитину зі школи, як виглядає взагалі Elementary School. Тому, будь ласка, ласкаво прошу до перегляду. Ідемо забирати Руслана зі школи. Хочу показати, тут зараз батьки сходяться всі в один той самий час, як завжди. Оце я трохи колом пішла, щоб більше показати об'єм школи. Тут є kindergarten. Це, мабуть, навіть не так, це скоріше за все preschool, це передшкола, підготовка до школи. І з першого по п'ятий клас Elementary School. От. Це так побудована школа, що ззовні будівля, а всередині великий двір. Там загалом ми там були всередині. Ну, нічого такого особливого, в принципі, немає, просто великий двір. От, бачите. От, і така велика парковка, завжди біля будь-якої будівлі є парковка, бо це Америка, тут машини у всіх. Ось так от. Приблизно так це виглядає, ще пізніше буде більше батьків. А ось це двері. Тут відкриються вони о певній годині і одночасно вийдуть всі діти зі школи. Ось такий порядок. Бачите, йдуть, ідуть, ідуть, ідуть батьки. Дуже зручно, звісно, це створює певний затор в цій зоні, але він проходить близько там за хвилин 20, вже все пусто тут. Наступного разу я хочу ще вам розказати, як ми вступили до цієї школи, чим відрізняється Elementary School від нашої української школи, тому чекайте, скоро буде. Па-па!